Щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Я з таким величезним ентузіазмом почала готуватися для запису нового в'язального влогу, але буквально через якусь хвилинку мій ентузіазм просто десь зник. Чому він зник? А тому, що, озирнувшись по сторонам, я зрозуміла, що я нічого не зв'язала, нічого не почала в'язати нового, і тому мені вам просто нема про що розповідати та нема що показати. Мій ентузіазм зник, я розстроїлася трохи, але потім взяла все-таки себе в руки, підключилась і думаю, ну що ж, буду показувати те, що є зараз на цю хвилину, чим займаюся. Можливо, покажу вам невеличкий майбутній проект та ті проекти, які ще не завершила, на якому вони, вони етапі, бо хтось з вас, а вже ж, очікує на вихід майстер-класу по цим проектам, щоб ви могли розуміти, як ще довго доведеться вам чекати. А перед вами зараз моє квіткове поле. Це пляжний комплект, який вже повністю дов'язаний, і зараз я його буду перетворювати на щось неймовірно красиве. Так, комплект повністю зв'язаний, це топ та спідниця. Я в минулих влогах вам показувала цей проект. Топ я навіть вже відпарила і зараз буду обрізати хвостики по виворітній стороні, які я фіксувала з виворітної сторони для того, щоб мотиви не розпустилися.
В'язала я цей пляжний комплект з хлопка, сто процентів хлопок, і тут люрексова ниточка. Хлопок, нельзя сказати, що він дуже-дуже м'якенький. Я в минулому році в'язала з такого ж самісінького, але колір був інший і, мабуть, саме із-за кольора він був м'якішим. Це більш цупкуватий, але полотно все одно вийшло еластичним. В процесі прання я додавала багато ополіскувача для того, щоб зм'якшити хлопок, і, в принципі, мене все влаштовує. Мабуть, навіть на краще те, що хлопок такий цупкуватий, для того, щоб трималися квіточки, бо вони мають та-, таку звичку скручуватись. Ось ці пелюсточки, вони нібито скручені. Топ я відпарила, а якщо зараз поглянути на спідницю, вона ще не відпарена, і ви погляньте, що квіточки прям такі скручені-скручені. Спідниця ще не відпарена. Боялася відпарювати хлопок, тому що переживала, що дуже підсяде і річ буде замалою. Але заміряла зараз топ, в ширину він лишився такий самісінький, як і був до прання, а от довжина стала коротшою на два сантиметри. Та то все нічого, бо він в мене і так був більш довгим. Тут був ще один ряд квіточок, які, який мені довелося відпороти. Бо після примірки ми вирішили, що чим він буде коротшим, тим він краще буде виглядати. Тому зараз я просто з вами буду сидіти, трохи потеревенимо, і я буду прибирати по виворітній стороні ось всю цю хрінотінь, яку треба просто відрізати. Бачите, який він? Ці ниточки я вже заправила, зафіксувала і лишилось тільки навести красоту. І поки я буду наводити красоту з топом, хочу поставити вам декілька питань. А саме які питання? Мене просто цікавить, що вам цікаво дивитися. Як ви розумієте, блогер з мене нікудишній, бо я не можу записувати довжелезні влоги, щось там розповідати, розказувати, бо в мене немає зараз змоги заказувати якусь пряжу. Багато блогерів просто строять свої відео на тому, що закуповують пряжу, розповідають про них, про якісь новинки. В мене такої змоги немає, тому що я знаходжусь не то, не вдома, а в іншій країні. І тому для мене це дуже і дуже складно. Є декілька варіантів пряжі, які я прислала з України сюди, в Іспанію.
і з яких зараз в'яжу. А от хлопок купувала саме тут. Тому розповідати про якісь новинки, про пряжу в мене такої змоги немає. Та навіть іноді ловлю себе на тому, що просто от роблю якийсь процес і потім ловлю себе на думці, що я ж могла його відзняти та показати це своєму глядачеві, але чомусь цього не роблю. Мабуть, мій мозок заточений на зніманні майстер-класів. Ті, хто дивився мої майстер-кла-, майстер-класи, розуміють, наскільки вони ретельно відзняти, відзняті та наскільки вони довгі. І там дуже-дуже, ну, ретельно все я розповідаю. Іноді я переживаю з приводу того, що майстер-класи дуже довгі. І мені в той час хочеться зробити їх коротшими, якось більш компактніше висловлювати свою думку, але потім ловлю себе на тому, що думка моя якась нечітка, я вже не розумію, що розповідаю, мені краще розповідати так, як я вмію, так, як мені зручно. Нехай мої майстер-класи будуть дуже-дуже довгими, але це доставляє мені задоволення. І я розумію, як, якби мені самій попався такий майстер-клас десь років десять тому назад, я б з величезним задоволенням ним користувалась. Бо, незважаючи на те, що я розповідаю тільки на один розмір, як я зв'язала ту чи іншу річ, все одно можна перерахувати на свій розмір і зв'язати під свою пряжу, під свій розмір, під свої параметри, тобто повністю перерахувати виріб. І наскільки ретельно все роз'яснено, що, ну, впорається навіть новачок. І тому сама для себе вирішила, ну, записую я їх довгими. Нехай це буде так, бо інакше в мене не виходить. Чому хтось повинен, ну, не хтось, а чому я повинна підстраюватись, підлаштовуватись під інших людей, які зжато, коротко записали, виклали. Також це і платні майстер-класи, вони, вони дуже-дуже такі зжаті, все, ну, не знаю, як довести до вас таку думку. Знімаю так, як знімаю, так, як в мене виходить. Мені це дуже подобається, тому буду продовжувати знімати не скільки влоги, скільки майстер-класи. Але хочу вас запитати, чи подобається вам їх переглядати, чи користуєтесь ви ними. Взагалі вони комусь потрібні, бо переглядів на майстер-класи зараз дуже-дуже мало. Чи то зараз часи такі, що нікому в'язання не потрібно, чи то мої майстер-класи не такі, як хотіли б люди бачити.
Тому дайте мені зворотній зв'язок для того, щоб я розуміла, наскільки потрібні вам такі майстер-класи. Ну, а я зі своєї сторони спробую якось різноманітнити свої влоги, частіше щось записувати для вас, щоб вам було цікаво. Та й взагалі частіше з вами спілкуватися. І ось так виглядає зараз топ. По виворітній стороні, дивіться, які гарні квіточки. З виворітньої стороні мені навіть більше зараз подобається, ніж по лицевій стороні. Ось лицева сторона так виглядає. І дивіться, по виворітній стороні, коли обрізаємо ми всі хвостики, все виглядає так, як потрібно. Ніде не буде ніяких вузликів, бо я їх не робила, я просто голочкою от по кругу в одну сторону протягувала ниточку хвостик, потім в іншу сторону, так самісінько по пелюсточки, бо на кожній квіточці тут було по два краєчка нитки. Тому зараз продовжу доводити до ладу свій топ, а вам ще хочу показати невеличку готову роботу, я навіть про неї забула, що вона в мене є, це також кроп-топ. Зовсім-зовсім невелика річ, ви подивіться. Так, такий кроп-топ я в'язала багато-багато років тому назад. І знов такий самісінький зв'язала. Це така річ, яка тут в Іспанії, ну просто як знахідка. Надягаєш шорти, надягаєш такий топ і вперед, бо настільки жарко, що це, мабуть, повсякденна річ, яка просто тут необхідна. необхідна. Розумію, що в Україні такі топи вони не актуальні, бо їх немає де носити, а тут біля моря це просто як знахідка. Це також зв'язано з хлопка. Я на спробу купила один моточок і його якраз вистачило для того, щоб зв'язати такий топ. Пряжа дуже-дуже м'якенька, вона нібито аж така як ватна, ну і приємна на дотик. Тому хвастаюсь вам готовою роботою, хоча вона і невеличка. Я буду продовжувати доводити до ладу своє квіткове поле, комплект пляжне квіткове поле, мабуть, я його так назову, дам йому таку назву. Знаєте, і ще таке питання. Я ніколи не давала своїм в'язаним речам назву. От просто ніколи не давала. До цього пляжного комплекту, ну, Настільки тут багато хвостиків, що я його прозвала хрінотінь. Бо мені треба цю хрінотінь доробити, треба ці хвостики всі повідрізати, і ця назва так до нього і прилипла. Ну, вдома я так і називаю цю річ. Але ж, випускаючи майстер-клас, я ж не назву її так. Ну, якось воно грубовато. Тому це буде квіткове поле, пляжний комплект. Якщо ви майстриня давати назви чомусь, підскажіть, можливо, мені щось сподобається більше, і тоді майстер-клас вийде під іншою назвою. Пишіть обов'язково в коментарях, і я з задоволенням почитаю. Ну, а поки що я буду дороблювати його пляжний комплект. Але хочу вам ще показати одну річ, яку я почала в'язати, ви вже її бачили, це також пляжна туніка. Ну, що можна тут в Іспанії в'язати? А вже ж все те, що необхідно біля моря. Тому ще черговий пляжний одяг, пляжна туніка. Так, і ось вона, моя красуня. Це пляжна туніка. В'яжу я її з тієї ж самої пряжі, що і квіткове поле, пляжний комплект. І майже вже тут лишилось трохи верхню частину туніки. Зараз давайте я от з самого низу вам спробую її показати. Виглядає вона, а вже ж дуже шикарно. Полотно просто-просто класне. Я заморочилась з приводу приталювання. Не знаю, чи вдасться зараз вам це показати, чи не вдасться. Тобто якась частина в мене йде, в'яжеться рівненько, рівненько. Потім я робила звужування до області талії, в'язала якусь частину рівненько і вже до грудей трохи знов розширила. Ну, зараз чомусь не, не видно вам цього розширення. Це, мабуть, із-за того, з яким наклоном в мене телефон тут під'єднаний, і цей уклон не дає змоги зняти так, щоб було гарно видно. Але все ж таки заморочилася з цього приводу, робивши приталювання. Бокова частинка.
І зверху, зверху в мене буде перев'яз. Зараз буду розпускати, або ще поки не буде, поки не відбудеться примірка, для того, щоб зрозуміти, зависока пройма рукава чи трохи менше треба робити. Це в мене спинка. Попереду буде поглиблення глибшим. Ну і взагалі тут вже лишилось зовсім-зовсім трохи. Якби не зйомка, то його можна було б за вечір дов'язати все, але в мене розтягнеться ще на деякий час. Бо розпустити я зараз не розпущу, треба приміряти і з'ясувати для себе, що змінити. І в'язати я не можу продовжити, бо також не було примірки, щоб з'ясувати, що не так. Ну, ось така робота в мене просувається, і дуже скоро я її завершу. Пишіть, подобається вам туніка. Як вам такий варіант? Їх дуже багато таких тунік на Pinterest я бачила, але то магазинний виріб, і я її в'яжу на свій макар. Зараз хочу поділитися з вами майбутнім проектом. Цей проект був заплановано ще в минулому році, але так він і не здійснився. Я купувала пряжу, це також хлопок тут в Іспанії. Моточок сімдесят п'ять грамів, товщина нитки номер п'ять. Це мені ні про що не каже, яка товщина тут ніде не написано. Такі моточки продаються з різними номерами. Я це раніше колись в інших влогах, в влогах минулого року розповідала, що є номери п'ять, вісім, дванадцять і п'ять – це більш товстенька нитка, вісім – більш тонка, дванадцять – там зовсім тоненька ниточки. Якось воно розподіляється саме по цим номерам товщина нитки. Але яка товщина, довжина нитки? Але яка довжина на сто грамів, невідомо для мене. Якщо ви знаєте, розумієтесь на такі пряжі, підскажіть, будь ласка. Так, купувала таку пряжу саме на проект, мені хотілося зв'язати спідницю. Спідниця буде складатися з двох частин. Верхня частина повинна бути непрозорою. Тут я експериментувала з товщиною нитки.
Ось бачите, це ниточка за номером п'ять, ось вона більш товстенька, а друга ниточка це номер дванадцять. І бачите, наскільки різниця товщина нитки, і а вже ж довжина нитки буде іншою на ту ж саму кількість грамів в моточку. Я пробувала з двох ниточок, це в'язала гачком. Тут вже пробувала верхню частину з однієї ниточки, зупинилася, що так, я саме буду в'язати одну нитку. Не буду додавати, бо це нібито дуже товстий варіант. Це тут в мене напівстовпчики, мабуть, ідуть, так? І підшукувала сітку. Дуже багато різноманітних варіантів сітки. І так я і не зупинилась на якомусь з варіантів. Все мені було щось не так. Ось подивіться, ну не знаю, гуляє, гуляє ця сітка, тягнеться в усі сторони. Так, мені хотілося, щоб верхня частина спідниці була зв'язана щільно, для того, щоб не було потреби вдягати якийсь підюбник, а нижня частина буде сіткою, крупною сіткою. І мені ніякий варіант сітки не подобався. Якось воно розхлябано чи що, щось мені не так, все мені не подобається. Так, наче здалеку виглядає і непогано, але тактильно я відчуваю, що це не те, що я хочу. І я шукала різні варіанти сітки. Ось вже другий варіант сітки, тут вже інші стовпчики. Так, якось показати вам, щоб ви побачили саму сітку, яка вона, бачите? Такі кручені, довгі стовпчики. Тут е, декілька накидів, мабуть. Я вже й не пам'ятаю, як я в'язала, бо це було ще в минулому е, році, минулим літом. Це все плани з, майбу... з минулого року. Ось іще один варіант сітки. Тут вже нібито якось воно каркасніше чи що, не знаю, як сказати. Ану. І здалеку та нібито непогано дивиться ця сіточка. Ну, так от, в минулому році я запланувала, а в'язати я вже буду в цьому році. І я ж продовжила, продовжила шукати сітку. І ще один варіант сітки, але це вже не гачком, а спицями. І десь в мене в довгов'язах лежить розпочата майка чи футболка, я хотіла зв'язати, треба також до неї повернутися. Дуже класна сітка, це з тих варіантів, нібито кучинелі, так? Але навіть ще кращий варіант я ніде таких не бачила. Знайшла десь в вільному доступі на YouTube просто сам візерунок, він мені дуже сподобався, особливо коли ось зв'язала його в чорному кольорі. Дуже класний. Я повернусь обов'язково до цього зразочка і до цієї моделі, обов'язково дов'яжу майка чи футболка, то в мене розпочалось в'язати, але трохи пізніше, зараз мені не вистачить часу, бо я планую їхати в Україну і план мінімум дов'язати, дов'язати туніку, доробити квіткове поле, пляжний комплект, і мені хотілося б зв'язати ще спідницю. Це план мінімум. План максимум – все, що встигну. Буває у вас таке, так? Ви щось мінімум ставите, а по максимуму що там вийде. Так от, я продовжила шукати сітку для спідниці вже в цьому році і зупинилась. Так, спідниця буде, і я вже зробила зразок. Це фінальний мій зразок. Саме такою сіткою я буду в'язати спідницю. Як вам? На мій погляд, ідеально. Це не всі варіанти, які я пробувала. Я пробувала їх безліч, ну просто безліч. Мені ніщо не подобалось. Цей варіант. Ви подивіться, які стабільні та чіткі прямокутники. Стовпчик, він широкий. Тут всього два стовпчики, але він в'яжеться так, що він виглядає ширшим, ніж от звичайні два стовпчики, так? Полотно стабільне, воно не таке, знаєте, хлипке, а от саме для спідниці, ну, треба не зовсім на просвіту так показувати, щоб ви розуміли, як буде виглядати. І мені дуже і дуже подобається цей варіант. Я просто від нього в захваті. Бо це саме те, що я і шукала, те, що мені хотілося, тому спідниця обов'язково буде. Так, з нею доведеться дуже заморочитись, бо я люблю заморачуватися, тому що мені необхідно зв'язати так, щоб сиділо по фігурі, так, щоб зручно було в цій спідниці присісти на стілець, так, щоб зручно було ходити в ній. Тобто дуже і дуже багато нюансів, які я вже в голові в себе по, по поличкам розклала, як я буду рахувати і все. І для того, щоб вже почати робити розрахунки, мені необхідно зв'язати ще один зразок. Окремо верхню деталь і окремо нижню частину. Бо мені здається, це вже зразок я прала, І мені здається, що верхня частина все ж таки трохи ширша, ніж нижня частина. Тому, тому мені необхідно розуміти, наскільки вона буде в великому полотні ширшою, і цей момент треба буде коригувати. Так, я по спідниці буду робити укорочені ряди, буду робити виточки, і спідниця верхня частина буде в'язатися так, щоб не потрібно було надягати підюбник, як я вже сказала, а нижня частина буде з розрізом. З розрізом, просто от по боковій частині, по нозі буде отакий от розріз. Ну, уявимо, що це міні-спідниця, хоча вона так виглядає, ну, не зовсім привабливо щось, щось не зовсім привабливо. Бо по верхній частині я ж буду робити всі-всі-всі премудрощі, які я тільки знаю, які я розумію, повинні бути для того, щоб спідниця сіла зручно і в ній приємно було знаходитись. Я в захваті від візерунка, чесно кажучи. Це той варіант, який мені уявлявся. От, розумієте, цілий рік я уявляла цю спідницю. І ось, ну, кожній ідеї треба вистоятись, так, для того, щоб щось вийшло гарне. От ви уявляєте, вам дуже хочеться щось зв'язати, ви розумієте, як повинно воно виглядати, але не можете підібрати візерунок, щось не так, чи пряжа не така, чи візерунок не такий. І от ідея повинна вистоятися для того, щоб нарешті знайти те, що вам потрібно, зрозуміти, як його зв'язати, і лишилось зовсім трохи просто сісти та зв'язати. І я обов'язково буду в'язати цю спідницю. Тому не губіться, повертайтесь до мене на канал, спідниця буде, і я ну, прикладу максимум зусилля для того, щоб скоріше, якомога скоріше її зв'язати, і щоб ви також змогли взяти цю інформацію і зв'язати для себе таку ж самісіньку спідничку, порахувати її для себе та зв'язати, і ще встигнути поносити цим, цим літом. Ну, а на цьому поки що все, що я хотіла з вами, чим я хотіла з вами поділитися. Праці в мене дуже і дуже багато, часу на це не зовсім багато, тому буду дороблювати все розпочати і починати новий процес, з яким обов'язково поділюсь з вами найближчим часом, як він просувається. Тому до нових зустрічей і не забудьте поділитися цією інформацією зі своїми в'язальними подругами, підтримайте мій канал, Ставте обов'язково лайк і поширюйте інформацію для того, щоб якомога більше нас, в'язальниць, могло користуватися моїми майстер-класами, тим паче вони безкоштовними, або просто могли взяти для себе якусь ідею і зв'язати для себе щось цікаве на це літо. До нових зустрічей! Пока-пока!